Другий конкурс трошки інший ідеологічно, тому що якщо перший конкурс, скажімо так, швидше стимулює доброчинність, тобто соціальну активність, то другий конкурс «Новітній інтелект України» за своєю назвою вже говорить про те, що ми хочемо стимулювати певну інтелектуальну активність. Тому що з одного боку можна бути інтелектуалом, а з другого боку цей інтелект, він закумульований в тебе, і ти, в принципі, знаєш, що ти його маєш, але він соціально не проявляється або не проявляється в інших сферах, окрім, скажімо, тієї вузької сфери, де ти працюєш. Цей конкурс ми зорієнтували на молодих людей до 35 років. Ми зробили три вікові категорії: школярі, студенти, ну, умовне слово студенти, тобто ті, хто ще здобуває вищу освіту, відповідно, третя вікова категорія, той, хто вже здобув вищу освіту і, відповідно, займається якоюсь певною інтелектуальною діяльністю. Логіка така, що ми не дублюємо систему іспитів або якихось, скажімо, оцінок знань. Для цього існують школи, для цього існують вступні, випускні, різноманітні іспити, для цього існують шкільні олімпіади і вузівські олімпіади чи студентські олімпіади. Ми базуємо ідеологію конкурсу на тому, що молода людина здобула певну суму знань якимось чином. Питання, яким чином вона цю систему знань використовує в суспільстві. З одного боку, вона може використовувати для вузькопрофесійної діяльності, з другого боку, вона може використовувати для суспільної діяльності. І нас цікавлять ті молоді люди, які певним чином проявляють інтелектуальну спроможність і соціальну активність. Тобто поєднання. Вони є інтелектуали і вони свій інтелект хочуть використати саме для суспільних потреб. І, Борис, можна оголошення? Зразок оголошення. І відповідно, коли ми формуємо певні завдання або запитання для молодих людей, ми не формулюємо ці запитання у формі відповіді на ті, скажімо так, ну, на ту суму знань, яку вони отримали. Ми формулюємо таким чином, яким шляхом вони можуть допомогти суспільству використати свої знання для вирішення тих проблем, які поки що в суспільстві однозначної відповіді або просто відповіді не мають. Ми ділимо ці запитання на дві частини, ділимо на гуманітарний блок і на економічний блок. Таким чином ми трошки використовуємо з одного боку ті специфічні знання, які вони здобули, з другого боку для того, щоб змагання було все-таки відносно рівноправним. Бо з одного боку для рівноправності знань ми ділимо на вікові категорії, з другого боку для рівноправності ми все-таки виходимо з якоїсь базової освіти. Бо філологу з економістом все-таки змагатися тяжко в якійсь загальній сфері. Якщо ми поділимо на економічні, на гуманітарні, трошки рівноправно. От, для того, щоб, скажімо так, ну, чуть-чуть дати уявлення про характер запитань, буквально декілька тем.
Як зберегти, модернізувати моральні та етичні цінності українського суспільства? Які умови необхідно створити в Україні для розвитку креативно мислячої особистості? Як сформувати ефективну модель української влади та забезпечити неї суспільний контроль? Тобто я думаю, що ви погодитесь, що однозначно відповіді у суспільства на запитання такого ж типу практично не існує. В кожного є своє уявлення, відповідно, молоді люди можуть це уявлення сформалізувати, і це формалізоване уявлення в формі конкурсної роботи поступає до нас. Якщо це, скажімо, економічні питання, то що робити, щоб вирішити проблему сміття в Україні, як вибути механізм реальної енергетичної ефективності? Тобто це дорослі запитання, однозначно, це не забавки в якісь, скажімо так, дитячі речі, продемонструйте, наскільки що ви можете. І тому таким чином ми збираємо ці конкурсні роботи. Крім того, у нас є ще три відгалуження нашого конкурсу. У нас є, крім конкурсу прикладних цих досліджень, у нас є конкурс соціальних проєктів, конкурс бізнес-ідей, і цього року ми запровадили трошки іншу номінацію, ми назвали це «Спудейські есеї». Це вже, скажімо так, наше бачення, яким чином можна трошки інакше підійти до оцінки інтелектуальних здобутків чи до інтелектуальних певних можливостей української молоді. Ну, в самому такому, скажімо так, нахабно перспективному варіанті ми хочемо спудейські есеї перетворити щось на зразок, скажімо так, такої а-ля української Нобелівської премії. Бо в всьому світі є, ну, абсолютне світове визнання інтелектуального продукту. Це є Нобелівська премія. Якщо людина отримала Нобелівську премію в сфері фізики, це означає, що світ визнав, що ця людина, вона має здобутки світового рівня. Ми не претендуємо поки що на світовий рівень, ми хочемо говорити про український рівень. Таким чином, бо у нас є декілька премій, Державна премія Шевченка і тому подібне, ніхто не розуміє критеріїв, за якими, скажімо так, ці премії вручаються, ніхто не може зрозуміти знов-таки, ну, і так далі. Тобто це справа держави, врешті-решт. Держава встановила премію, і вона її за якимись певними критеріями визначає, вручає. Ми хочемо, оскільки держава – це держава, а суспільство, громада, вона може собі дозволити трошки інакше підійти. Бо ви знаєте, такий невеличкий, скажімо так, варіант створення альтернативної Шевченківської премії, що десь там пробують ті, хто не згоджується з тою премією, яка 9 березня вручається від імені держави, пробувати щось своє, але коли, скажімо так, знов-таки аж 30 оцінок альтернативної Шевченківської премії, це не можна говорити, що це оцінка українського суспільства. Ми хочемо зробити це, скажімо так, престижною інтелектуальною премією для тих, хто займається певним видом інтелектуальної діяльності. Це довго говорити я зараз не буду. В оголошенні, скажімо так, якась інформація про це є. І тому, шановні колеги, у нас є формалізовані умови конкурсу. Формалізовані умови конкурсу ми викладаємо в такому оголошенні, і практично з цього оголошення багато що можна зрозуміти.
З другого боку, у нас є спеціальний сайт, на якому ми деталізуємо з одного боку, скажімо так, це оголошення, з другого боку, через цей сайт є інформація про нас, ми завжди можемо дати додаткову інформацію, завжди можемо проконсультувати тих, хто цікавиться цим. І тому ми позиціонуємо це таким чином. Ми хочемо дати молодим людям додатковий шанс. Додатковий. У нас немає якогось бачення своєї унікальності чи ексклюзивності. Ні. Ми кажемо, що інтелектуальних конкурсів в Україні є достатньо багато. І відповідно кожен конкурс має якусь певну специфіку, і він щось додає молодій людині. Ми кажемо, що ми даємо додатковий шанс для тих, хто хоче себе реалізувати в цій країні в інтелектуальній сфері. З одного боку, перевірити рівень свого інтелекту, змагаючись з носіями іншого інтелекту. З другого боку, є певне поняття формування інтелектуальної спільноти. Відповідно, таким чином участь в конкурсі дозволяє молодим людям ввійти в якусь певну формалізовану інтелектуальну спільноту і пробувати себе реалізувати вже не як самостійний інтелектуал, а як представник інтелектуальної спільноти. І тому ми говоримо, що ми готові співпрацювати в цьому сенсі з усіма ініціаторами інших інтелектуальних конкурсів. Є конкурс, який робить фонд Віктора Пінчука «Завтра UA». Гарний конкурс. Ми готові з ним співпрацювати. Вони не хочуть. Ми хочемо. Є конкурс, який робить фонд «Україна». Якщо знаєте, це фонд президента Леоніда Кучми, другого президента. Вони роблять. Ми пробуємо налагодити з ними комунікацію. Є конкурс Open Ukraine, який робить фонд Арсенія Яценюка. І так далі. Тобто є вузівські змагання, є шкільні змагання. Ми маємо комунікацію з Інститутом інноваційних технологій, який є організатором цих конкурсів. Тобто ми дійсно хочемо внести свій внесок у формування загальної цілісної системи, яка має бути вибудована в кожній країні для підтримки інтелектуально обдарованої молоді. Ми вважаємо, що в сфері підтримки творчо обдарованої молоді в країні робиться набагато більше, ніж в сфері інтелектуальної. Є різноманітні творчі конкурси юних співаків, танцюристів, спортсменів і тому подібне. Є система олімпіад, є Поплавський з його «Крок до зірок», який виділяє кожен рік, держава виділяє 5 мільйонів гривень на проведення цього. Тобто в тій сфері є, але там більш-менш зрозуміло. Ось дитинка танцює, вона співає, вона гарненька, маленька, ось вона виросла, ось дитяче Євробачення, ось доросле Євробачення. Тобто це зрозуміліше. Яким чином оцінювати інтелект, які критерії, це достатньо складне питання. Тобто кожна країна вибудовує свою національну систему підтримки обдарованої молоді. В Україні фактично швидше задекларовані принципи. Є державна програма підтримки інтелектуальної молоді, є, виділяються кошти, принаймні теоретично вони виділяються, бо кожен рік іде недофінансування. Є гранти президента, Є стипендії Кабінету міністрів, є стипендії, починаючи від обласної ради і так далі. Але ці всі елементи, вони не зв'язані в систему. І тому якраз система визначає певний розвиток, а не якісь елементи, які можуть в чомусь, скажімо так, або протидіяти собі, або не. Тобто ми хочемо вибудувати систему, де кожен елемент синергетично підсилює один одний і дає поступ цій країні.